Всім привіт, ми команда InGame, студія практики та ветерани у сфері три дэ дизайну та моделювання. Ми допомагаємо людям з нуля освоїти професію три дэ-моделера, знайти роботу у провідних ігрових студіях, анімаційних компаніях та на фрілансі. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми хочемо розповісти про історію нашого випускника Ігоря, який вже записував для нас свій відгук про курс. Він успішно завершив навчання, отримав роботу в європейській ігровій студії, а тепер досягнув ще більших висот. Сьогодні ми поговоримо з ним про його шлях, досвід роботи після курсу. Він розкаже, як це працювати три дэ-моделером у ігровій студії і які в нього плани на майбутнє. <clears throat> Тож, знайомтесь, наш випускник і тепер вже успішний три дэ-моделер. Давайте перейдемо до інтерв'ю. Ігорю, привіт! Розкажи трошки про себе та як ти дізнався про наш курс. Чому вирішив спробувати себе в три дэ-моделюванні?
Привіт! Мене звуть Ігор. Ще декілька місяців тому я працював взагалі зовсім в іншій сфері і, чесно кажучи, майже нічого не заробляв і відчував, що я застряг на місці. От, але я е, про ваш курс я дізнався з е, реклами, побачив е, відео, е, перейшов і зареєструвався на безкоштовний урок. Е, я взагалі спочатку не вірив, що це реально, але урок мене настільки надихнув, що я вирішив спробувати. Е, Проте курс я купив не одразу, в мене було дуже багато сумнівів, е, чи це взагалі для мене ця професія, чи я потягну, чи мені сподобається. От, але потім зрозумів, що якщо не ризикнути зараз, то я можу залишитися на тому ж самому місці, де я й був. Е, Але ризикувати було значно легше, коли я дізнався, що є гарантія працевлаштування, яка до того ж виявилася реальною.
Як взагалі проходило навчання? Що було найцікавішим і найважчим для тебе?
Навчання проходило дуже динамічно. Е, Так як я починав все з нуля, я ж вже казав раніше, що я нічого не знав про три де-моделювання, але, як з'ясувалося, це й не потрібно було. Е, Найцікавішим для мене було те, що ми працювали, ми навчалися на реальних проєктах реальних замовників. Е, Це було, з одного боку, дуже стресово, але з іншого дуже захоплююче. Е, Куратори дуже сильно підтримували, вони допомагали, вони дали чітку структуру, е, допомагали нам на кожному етапі і пояснювали все простими словами, за що я їм дуже вдячний. А найтяжчим, мабуть, під час навчання було м, освоїти Blender і навчитись працювати в цій програмі, бо раніше я ніколи в подібних програмах не працював, але це все справа звички, бо коли ми почали активно е, багато практикуватися, е, руки все запам'ятали самі.
Ще ти казав, що тобі допомогли влаштуватися в естонську компанію. Розкажи, як це було?
Під кінець курсу в мене в портфоліо було вже більше десяти робіт. Е, Ми вивчили всю необхідну базу, як шукати клієнтів, як комунікувати з ними. Е, Команда ейч ар-спеціалістів допомогла мені підібрати найкращу вакансію, е, підготуватися до співбесіди і правильно презентувати себе цій компанії на співбесіді. Е, Також ейч ар-спеціалісти допомагали мені з е, комунікацією з компанією під час оформлення, тому цей процес пройшов надзвичайно гладко.
Розкажи, будь ласка, як пройшли твої перші тижні роботи в естонській студії? Що найбільше здивувало чи сподобалось?
Перші тижні в студії були хвилюючими, е, тому що я боявся постійно е, зробити щось не так. Е, Я не відчував себе експертом і боявся, що мене можуть звільнити за якусь помилку. Але в реальності все виявилося набагато простішим і спокійнішим. Тут всі дуже адекватні, і компанія дає дійсно багато часу на адаптацію. Е, Мене ввели в курс справ, пояснили, як все працює, е, що від мене вимагають, та чітко окреслили, які результати вони очікують від мене. У нас регулярно проводяться онлайн-зустрічі, е, на яких ми обговорюємо наші проекти та де мені дають завдання і дедлайни на їх виконання. Тож зараз ми разом створюємо інді-гру для азіатського ринку мобільних ігор. Там дуже багато активних юзерів, а сам ринок дуже великий. Гра виконана в популярному аніме-стилі. Е, Я займаюся створенням ігрового простору, предметів, е, іноді тварин або бонусних артефактів. Е, Зазвичай мені дають технічне завдання. Я готую ескізи за референсами, які узгоджую з керівником. Він мене направляє, дає фідбек, і далі я в своєму темпі створюю моделі.
То, що ти одразу почав працювати у компанії, в команді над цікавою сюжетною грою, ну це просто неймовірно. А що на рахунок графіка, як багато ти працюєш?
Графік насправді дуже гнучкий, і це мені подобається. Зазвичай я працюю шість-вісім годин в день, але все це залежить від завантаженості. Якщо задач менше, то я можу працювати і чотири-п'ять годин на день, а в вільний час можу підробляти на фрилансі або відпочивати. Мені дуже подобається, що я можу сам планувати свій графік. Головне вчасно виконати всі задачі, і мені подобається те, що я можу поєднувати роботу і навіть мати час на підроботку на фрилансі.
Слухай, ну круто, що залишається час ще й підробляти та отримати додатковий дохід, але дивись, не переробляй. Е, давай підіб'ємо підсумки за точкою А та точкою Б. Скільки ти заробляв до курсу і скільки зараз виходить заробити?
До курсу на своїй офлайн роботі я мав десь чотириста-п'ятсот доларів на місяць. Чесно, вже і згадувати не хочеться. Е, прийшов в цю компанію я на зарплату тисяча триста доларів, але вже через два місяці мені підняли зарплату до тисячі шістсот. Е, також у вільний час я беру замовлення на фрілансі з погодинною оплатою і маю десь дві-дві тисячі двісті доларів на місяць. Це для мене вже якийсь нереальний рівень. Я навіть не очікував так швидко дорости до такого. Тепер маю змогу, от переїхав в квартиру з кращим ремонтом, закриваю якісь свої дитячі хотілки, взяв собі PlayStation п'ять.
Вау, ну це феноменальний результат, це буде чудовим прикладом для всіх майбутніх студентів. Ти ще згадував, що тестове завдання було нескладним, бо це вивчалося на курсі. Які завдання ти виконуєш зараз? Наскільки відрізняється робота від того, що ти вивчав?
Зараз я виконую завдання різної складності. Від створення простих об'єктів до більш деталізованих моделей для нашої гри.
Е, Звичайно, робота трошки відрізняється від навчання, е, тому що тут набагато більше уваги до деталізації, до оптимізації. Е, Але насправді та база, яку я отримав на курсі, вона е, повністю мене до цього підготувала, а також дуже багато е, досвіду ти вже отримуєш в процесі роботи.
Ладно, давай тепер е, заглянемо у майбутнє. Які в тебе плани на найближчі роки? Ти бачиш себе в геймдеві надалі, чи, можливо, хочеш розвиватися в іншому напрямку? Типу YouTube, фріланс чи своя студія?
Я буду пробувати розвиватися далі в геймдеві, але також мені цікаво спробувати себе в анімації і в створенні моделей для мультфільмів. Е, Я вважаю, що в цій сфері також багато можливостей і багато грошей. Я хочу попрацювати з маркетплейсами, е, типу TurboSquid, де можна пасивно отримувати дохід за продаж е, три D-моделей. Е, Я взагалі бачу дуже багато перспектив е, в цій сфері. Е, Можна м, масштабуватися за рахунок того, що збільшувати кількість замовлень на фрілансі, е, можна зростати всередині компанії і в команді, а можна взагалі відкрити власну студію і працювати над створенням моделей для YouTube-каналів. Е, Чесно, у мене від всіх цих перспектив аж горять очі, і от зараз я відчуваю, що я на своєму місці.
Ти почав з повного нуля і тепер працюєш у міжнародній студії. Що би ти м, порадив тим, хто зараз думає про старт у три D-моделюванні? Чи варто ризикувати і починати з нуля, як це робив ти?
Я скажу більше, я вже відправив до вас навчатися свого брата та порекомендував багатьом друзям. А як тільки вони побачили, як швидко я виріс в цій сфері і виріс у доході, вони почали цікавитися, е, як потрапити в цю сферу. Е, Я хочу сказати, що я точно можу рекомендувати цей курс. Не хочу прозвучати якось банально, але мені здається, що він навіть певним чином змінив моє життя. Е, В мене все вийшло. Хоча на старій роботі в мене були проблеми з лінню, з прокрастинацією, і змусити мене щось робити було дуже важко. А тут мене буквально взяли за руку, всьому навчили, зробили експертом, підготували портфоліо, допомогли з працевлаштуванням. Тому я дуже-дуже вдячний команді InGame за всю вашу роботу. Дякую.
Ігорю, дякую тобі за чесні й надихаючі відповіді. Це дійсно вражає, як із повного нуля можна досягнути таких результатів усього за три місяці після навчання. І ми пишаємося твоїм успіхом і бажаємо тобі подальшого розвитку та нових досягнень у кар'єрі. Друзі, якщо ви теж хочете змінити своє життя, освоїти нову професію, почати заробляти на своєму хобі, ми запрошуємо вас на наш безкоштовний онлайн-урок з засновниками нашої студії. На ньому ви дізнаєтесь, як опанувати три D-моделювання з нуля, Які програми використовуються, як отримувати перших клієнтів і побудувати кар'єру в креативній індустрії. Також ми розкажемо про гарантію працевлаштування та прямо на уроці створимо три де-персонажа для YouTube мультфільма. Посилання на цей урок ви знайдете під цим відео. Не зволікайте і насамперед просто послухайте. Перший крок завжди найскладніший, але він того вартий. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які теми вам цікаво обговорити в майбутніх випусках. До зустрічі!